Всім вітання! Сьогодні проводив експерименти. Взяв три керамогранітних плити, на середню намотаний шнур десять метрів і десять метрів намотано в трубці, на трубку і на каркас. Тобто там десять метрів і тут десять метрів. Споживання абсолютно однакове. Це ми міряємо в кіловатах за годину. Тепер температура більш-менш була однакова. Зараз ми заміряємо так. Тут у нас температура сорок один. Тут у нас температура так. Зараз секундочку сфокусується. Так, п'ятдесят. Так. Так, тут сорок дев'ять посередині. З краю менше. Так, от десь так всередині тут у нас сорок дев'ять і тут у нас всередині п'ятдесят. Ну, температури майже однакові. Споживання, як ви бачите, там сім ват і там сім ват. Однакові по десять метрів спіралі. Але що важливо, в даному випадку в мене гріється чотири з половиною кілограми. Це маса трьох кілограмових, це трьох е, керамогранітних плит. І тут півтора кілограма це мідь від, і вода. Тобто я міряв вагою там півтора кілограми, тут у мене в три рази більша маса. Так, зараз ми будемо спілкуватися і потім поміряємо температуру, яка у нас буде так, відносно споживання. Бачите, там нуль дев'ять, там нуль дев'ять, тобто однаково у нас іде. Але що стосується нагріву навколишнього простору, я низ, щоб у нас підлогу не гріло, підклав. Тут по боках поставив, щоб площа, якби, ну там то також є, але так як захвату повітря знизу немає, там такої конвекції великої немає. Тобто площа там у нас, можна сказати, в три рази менша. І маса також в три рази менша. А тут у нас Маса в три рази більша і площа. Ну, я думаю, що порівняти зрозуміло. Тут така площа випромінювання і тут площа випромінювання. Я проводив такі експерименти з водою, там результат був також якби негативний стосовно води, але там не зовсім був коректний експеримент. Тобто я зараз зробив, щоб і тут, отже, в мене намотка, якщо з торця дивитися, вже я вже так більш-менш рівномірно проклав. І зараз ми будемо дивитися, який буде кінцевий результат. Тепер, що стосується, протягом цих вихідних були запитання відносно карбонового шнура, відносно е, біфілярної намотки, відносно високої частоти, там різні. Що я вже сам, які для себе зробив висновки. Перше, е, оптимальна довжина десять метрів, шнур К дванадцять тридцять три Оми я використовую. Якщо ви візьмете менше десяти метрів, в місцях з'єднання у вас можливе перегорання. Якщо ви візьмете довше, у вас буде менше споживання, але температури великої ви не отримаєте. Так, споживання, як ви бачите, тринадцять, там вже вискочило більше. А зараз і тут вискочить чотирнадцять. Так. Міряємо тем-, по температурі. Так, тут у нас посередині міряємо. Так, п'ятдесят три. Тут у нас п'ятдесят п'ять. Так. п'ятдесят три. Так. Ну, тут щось це споживання видно. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять видно, так. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Тепер по об'єму, по масі керамограніту значно більше, в три рази. По площі також в три рази більше. Тут навіть мови немає. Тут, якщо подивитися це відеречко, то тут явно. От. І температура у нас тут п'ятдесят чотири. Тут у нас п'ятдесят п'ять. Ну, як не поміриш, вже замовив термометр електронний. Оце вже слідуючі експерименти. Це якраз я готую, щоб потім вже більш конкретно робити. От, але, як ви бачите, Керамограніт в порівнянні із водою, так і в попередньому експерименті, виграє. Тут у нас в три рази більша маса і в три рази більша площа. По споживанню, як у нас от, вісімнадцять, вісімнадцять. Тобто ми зараз затратили, що тут вісімнадцять ват, що тут вісімнадцять ват. Наскільки піднялася тут маса і тут зрозуміло. Так що попередні висновки якби підтверджуються. Той експеримент був не зовсім коректний. Я зараз зробив якби більш так, вже щоб воно було правильніше. Але саме те, що керамограніт виграє по відношенню до нагріву води, тут вже, як то кажуть, і до ворожки не ходи. І на завершення знову ж таки міряємо температуру. Так, що у нас тут? Так, п'ятдесят п'ять. Тут так, п'ятдесят шість. Ну, як де зловиш. п'ятдесят сім. З краю взагалі менше. Всередині п'ятдесят шість. Тут у нас п'ятдесят шість. Так що те, що я говорив, що співвідношення один до трьох є, воно тут і зберігається. Всім успіху і до нових зустрічей!